А у нас, Олександр Олексійович, ваш рідне, ваше рідне місто? І воно розчарувало, тому що саме там 25-й тур чемпіонату України розпочинався у Запоріжжі на Слову чарене арені, де запорізький металург приймав. Луганську Зорю, яка зараз тимчасово перебуває в Запоріжжі, і всі домашні поєдинки проводить в Запоріжжі. Тобто, дві команди, які грають на одному стадіоні, зустрічалися. Запоріжжя було металург, був господарем. Ну і ще безперечно додавало пікатності цьому протистоянню Те, що свого часу, якраз Юрій Вернедуб змінив Анатолія Чанцева на посаді головного тренера Луганської зорі. А зараз Чанцев тренує запорізький металург. І Вернедуб свого колишнього боса просто не помітив. Після найкращого сезону в історії зорі було важко зберегти склад. Малешев пішов на підвищення у Шахтар, Вернедуб та Білий у Габалу та Хайдук. Олександр Грицай тепер помічник тренера. Зоря, яка збирається грати на три фронти, компенсувала втрати серед новачків Чечер, Дорошенко, Гречишкін, Сіваков та Загорулько. Останній найкращий бомбардир молодіжного чемпіонату України. Ще один успіх повернення Караваєва, який проходив збори і шахтарем. Перед іграми розговорював що мені подобається, як я тренуюсь, я граю. Мені це дуже підбадрювало і. Следят за мной сказали, что тебе нужна только практика, потому что смысла тебе нет сидеть. Я полностью с этим согласился и я был только рад перейти в зари обратно. На сборах і шахтарем Караваєв звикав до нових ігрових схем та частенько змінював розташування на футбольному полі. Мене поначалу і правозащитника використовували, потом когда уже Дар'я приїхав, я вже играл і право полузащитника. А говорили, що меня мене и і на той і на той стороні. Очень много нових комбінацій: постоянное движение, постійне відкривання. І нужно делать все точно, тому що честно сказати, бразиці почти не ошибаются. особливо алехти вчора у... у нього мінімум брака. Крім Караваєва, залишити зурюміх дискваліфікований Будківський, якого активно сватали в російський амкар. Нікуди не їздив, але конечно, була была. Клуба просто якби, ну, не сложилось поїхати. У міжсезонні багато чого не склалося і в запорізького металурга. Аж надто юною стала команда, з якої пішли 13 футболістів. Найцікавіше, що замість них клуб не придбав жодного новачка. В соціальних мережах запорізькі болівальники підняли тривогу. Новічки є, і к первому дивізіону готовимся. Може, скривають щось. Ну, не може бути в команді, яка продала 13 ігроків, ні єдиного приобретення. Сівідав недавно в інтерв'ю сказав, що хоче зробити «Металісті» два рівноцінних состава. Брал бы лучше пример с нашего металла. У нас даже одного состава нет. Болевальники переживают, что будут в команде новочки. Ну, вы знаете, как меня заверяли, то говорили, что да. Как будет дальше, не могу сказать. Был один, который мы хотели с ним заключить. Контракт, ну не знаю, по яким причинам не вийшло. Для Юрія Вернедуба металург рідна команда. Він також переживає. Приїжджали вроді бо футболісти неплохи, наскільки я знаю. На просмотр в чому причина, що їх не взяли, це я не знаю, Это... Це... я не вправі нікого вчити, не нужно пересмотрети. Пріждевського к команде. На «Зорю» металурги кинули недосвідчену молодь. Серед старожилів лише старцев та капітан Лисицький. Зі старту зоря забігала так, що відлітали шматки газону. Перший гол після елементарної гри в стіночку. Це Хомчановський обігрався з ліпартії і забив гол відкриття чемпіонату. Вже згодом була стійка після удару Любеновича, а через декілька хвилин ще один забитий м'яч. Караваєв хотів відзначитися, а вийшло так, що віддав голіву на Любеновича. Якщо чесно, я був настроєний на ворота. Ну, як говориться, хороший удар зря не попадає. по поворотом нічить не вдався удар, і тому так вийшло, що він Любіновічвоночень опитний грок вовремя поставив ноги. гол забив. Після кожного пропущеного м'яча старцев впив воду, пити довелося багато. Опорник Журахівський, який грав ледь не нападника, міг забивати у відповідь, завадив Шевченко. Малиновський пресингував гвілію, а Журахівський залишився на одинці. Більше таких шансів у металурга не було. Натомість Малиновський забив і дуже засмутив запорізьких вболівальників. Сівокову дали спокійно подати, а вривання Малиновського ніби ніхто й не помітив. Не зовсім вдала гра Хомчиновського, допомогла відзначитися і Караваєву. Засмучений старцев відверто втомився виймати сітки м'ячі. Металург розклеївся і дозволяв буквально все. Гості спокійно володіли м'ячем у штрафному майданчику суперника. А запоріжці таке відчуття, що лише імітували гру в захисті. Гасити такі пожежі команді Чанцева могла допомогти хіба спецтехніка. Тут якась тейфарія появилася після оканчання того чемпіонату. Какая эйфория, я не могу понять. Мы, наша действительность, молодые пацаны, им надо, им надо еще... Вокруг них должны быть не два человека опытных, а несколько человек. Как один опытный сегодня вышел в нашу группу. Он ни разу не наигрывал стандарты, он полез их бить. Мы говорим, опытные, вы должны подсказывать, показывать нашим игрокам, тянуть их за собой. А если с таким опытом, нахрена не нужны? Поставьте Мауринию, Вардиолу с этими футболистами, но... Все говорять, там вот у нас молодь начнеть появляться. Да не начнуть у нас такой ситуації появляться молодь. Ми просто будем эту молодь. У них сейчас психологический психологічний удар такой будет, що вони пусть та попробуют. Спочатку каменюка, а на завершення новачок Сіваков ще двічі довели. Хто в Запоріжжі господар 6-0 для зорі? Це найрезультативніша перемога у прем'єр-лізі черговий рекорд. Бито. А металургу треба серйозно подумати над підсиленням, аби молодь розвивалася, а не била антирекорди. Ну що ж, Андрій, ми сьогодні багато говоримо про молодь. Говоримо про неї багато і, в принципі, таких, знаєте, позитивних, тонах говорили про молодь, Говерли, про молодь чорноморця. І ну, не те, що розчарувала, просто вбила молодь запорізького металурга. От ви згодні, що ми їх робимо? Як ви вважаєте? Ну, я не думаю, що на даний момент там уб'ємо цю молодь і все. А бішиша, як ти? Будешь вообще расти, как футболист. Просто в этой команде оно постоянно такое происходит. Нет какой-то определенной конкретики, постоянно неразбериха, бардак. Отсюда и вы... то, что мы сегодня видим на сегодняшний день. Поэтому здесь, наверное, больше вопросов не к молодежи, которая, которая сегодня вышла на футбольное поле. Они уже залогом той ситуации, которая есть в клубе в самом. Ну там корни гораздо глубже. И это же уже не один сезон продолжается. Достаточно вспомнить плановую ротацию тренерского состава. В том числе Чанцева, вернидоба И там, так сказать, потом еще много было таких комбинаций. Есть Лисицкий, есть Старцев. Есть Лепа, значит, был... Нет, был, я Лепа. То есть был состав, знаете, и были игроки. Значит, тот же Платон, значит, тот же Рудыка. Какие-то молодые игроки, это уже зрелые игроки. Но почему вдруг сразу такое количество игроков уходит с клуба? Это надо спросить руководителей клуба. Тем более сейчас спортивный директор Голландии, понимаешь? Я прошло вообще. Это нонсенс. Видно, тюльпаны мы там в запорожь с руинджи травой. Тут только другое что-то не выглядели. Це взагалі цирк какой то взяти. Спортивний директор Голландіїць. Олександр, я до чого веду. Про зорю ми так само будемо багато говорити, у нас буде можливості. Команда, в принципі, відіграла так, як ми сподівалися, команда дуже у Вернедуба, реально дуже хороша. Я думаю, що вона ще поб'ється за третє місце. У мене чомусь така, от, знаєте, десь думка. Може, реально, може, реально буде, може да. покусатися, і я реально буду від того дуже щасливий, якщо в нас з'явиться ще одна така команда. Команда дуже хороша. Зараз говоримо про запорізький металург. Я просто, от ви як тренер, можна побудувати команду, от як тренер, виключно на молодих футболістів? Та бажіть, я вам назвав половину составу. Нема рудейки, нема Льопи вже їх звісно, Якщо такого чоловіка, як Томах, беруть, який знає запорізький футбол, а та да я. И от Я до А. А потом вдруг, так сказать, делают его больным туда-сюда, так, кстати, увольняют с работы. И берут голландцы. Голландец, откуда знает этих футболистов? Объясните мне, что он вообще знает о заброшенном футболе. <свят> вот и пошло, так сказать, набрали молодых перспективных. Ну и тут же и Чанцу, я должен сказать. Он делает заявление перед чемпионатом. С этой командой мы вы возьмите его интервью. Через два года будем играть в Еврокубках. Во второй лиге тоже, да, можно стать обладателем путевки в Лигу Европы. То есть надо же реально тоже оценивать, как такое заявление можно сделать перед чемпионатом. Футболисты тоже читают. Надо караул было кричат, наверное, раньше. Обидно просто, что в таком городе и так развалить футбол в Запорожье. Но это надо уметь. Поверьте мне, это надо уметь. Не буде проживати ця команда? Да, она будет прогрессировать, но тут и прав верни дуб, когда такое количество молодых футболистов и проигрывать 0-6, а сейчас поехать в Александрию и там еще скрутиться, то потом психологически может желание футбола ще пропасть играть.